Cherkasy Jazz Orchestra знову збирається на репетицію в обласній філармонії. 29 грудня колектив планує представити любителям музики свою нову програму «Не вкрадене Різдво». Що спонукало її готувати і як музика може допомагати під час війни? Про це поговоримо з диригентом Михайлом Євтушенком. Доброго дня, Михайло.
Вітаю.
Розкажіть, чия була ідея створення концерту «Не вкрадене Різдво»? В чому взагалі ідея програми полягає?
Ну, ми з музикантами Cherkasy Jazz Orchestra, ми старалися регулярно давати концерти в Черкасах. І ну, зараз такий час, в різдвяний час, багато музики саме від джазових оркестрів ми чуємо навкруги. І джазовий оркестр і Різдво – це такі майже синоніми. І відмовити собі в задоволенні зіграти в цей час концерт, звісно, ми також не могли. Хоча більше з'явилася можливість, я б сказав, проведення концертів. І це була наша спільна з оркестрантами. Ми все одно регулярно збиралися, і коли вже з'явилася можливість якась, щоб проводити концерти, ми вирішили, так, ми робимо різдвяні, які вже ми неодноразово робили.
Як цього разу обирали репертуар? Чим керувалися?
Ну, є багато музики, яку ми знаємо. Прозвучить дещо така музика в аранжуванні, по-новому, в аранжуванні оркестру. Також ми підготували деякі новинки, які ще в Черкасах жодного разу не звучали. Зокрема, коли ми робили один з наших спонтанних виступів на вулиці, і позвонив мені мій колега, це бразильський композитор Еміліано Сампайо. Ми з ним багато років разом працювали. І він, коли побачив, що ми попри війну продовжуємо нашу діяльність, він каже: хлопці, я хочу, щоб ви зіграли також мою музику. І він прислав нам свою музику, тож в Черкасах також очікується прем'єра музики Сампайо.
Розкажіть, чи були у вас сумніви от саме під час війни, наскільки доречно влаштовувати концерти?
Є дві думки на цей рахунок, але я їх відверто випробував, коли ми просто грали спонтанно на вулиці оркестром на підтримку Збройних сил. Підходили люди, питали, а чому ви не робили анонс? Ну, тоді ситуація, на жаль, не дозволяла цього робити. Але люди бажають цього. Люди бажають хоч якогось ковтка нормального життя, і наскільки це можливо в даних умовах, це також дає людям сили, далі жити, далі рухатись, далі продовжувати нашу спільну боротьбу. Тому я думаю, що це наша частина фронту.
Є така категорія людей, про яку ви говорите, але є ті, яким важко слухати музику в умовах війни. Чи буває у музикантів таке, коли от не хочеться чути музику, не хочеться грати? Чи у музикантів такого не буває?
Мабуть, на початку війни ми всі це діло відклали. Але потім пройшло пару місяців, ми зустрілися з музикантами, ми вирішили, ми продовжуємо репетиції. Коли ми не знали, зможуть бути виступи взагалі, коли, що, як, і ми вирішили, ми для себе продовжуємо триматись колективом, триматись в формі, і щоб наша справа вона не вмирала. Ми продовжили репетиції, а потім потихенечку стали з'являтися можливості для виступів. І, власне, це перший виступ, який ми можемо занонсувати в Черкасах. До цього було це, на жаль, неможливо.
Розкажіть про репетиції, коли вдалося їх відновити, скільки часу пройшло від початку повномасштабного вторгнення? І чи не заважали тоді тривоги, а зараз і відключення світла?
Звісно, це завжди заважає. Ну, я думаю, це можна пережити все. Неодноразово ми переривали репетиції, бувало, і за світла відміняли, або взагалі там. Це все настільки ми мусимо бути мобільні в цьому плані. Ну, гнучкі, так, дякую. Тому ми це все переживемо. Це насправді дрібниці в порівнянні з тим, що відбувається в країні, і я думаю, що це можна все вирішувати.
Чи змінився склад колективу?
Трішечки так. У нас двоє музикантів пішли добровільно захищати. Наразі також не в найспокійніших місцях, але тримаємо зв'язок, слава Богу, живі, здорові. Дехто з музикантів поїхав в інші міста продовжувати кар'єру, хтось навчання, хтось кар'єру. Але, слава Богу, Черкаси не найбідніше місто на таланти, тож музиканти є в Черкасах і хтось. У нас, в принципі, повний склад завжди тримається.
Як підтримуєте тих колег, які зараз воюють?
Що в наших силах це? Завжди, коли ми зізвонюємося, питають, як оркестр? Я кажу, продовжуємо репетиції, готуємось до концерту, хочемо щось зробити. Це от те питання, яке я, можливо, звідти би не очікував би почути. Зізвонюємось. Ми також оркестром, що нам вдавалося збирати на наших виступах, це те, що в наших таких силах.
Ми зараз з вами сидимо перед порожнім залом. Чи сумували ви цей час за повним залом?
Ну, звісно, так, коли декілька місяців взагалі не було виступів, то виходиш, ну, майже як перший раз на сцену. Так втрачається вже це трошки відчуття. Ну, тим не менш, коли зараз виступів, взагалі концертів не є багато, то він кожен, ти його цінуєш. Цінуєш, тому що є можливість взагалі, що ми можемо собі дозволити в нинішніх умовах грати музику, слухати музику. Це великого чого варте. Я особисто, аналізуючи і думаючи над війною у нас, багато речей ми сприймали, як, що так, власне, і має бути. Має текти вода з крану, має горіти світло, має бути безпечно, має бути задоволення легкодоступне. Ні. Щоб отримати крапинку задоволення естетичного, духовного, за цим ще скільки стоять труда, а в даному випадку не тільки труда, це ще й скільки небезпек і скільки пожертви.
Музика може лікувати? Наскільки вона зараз потрібна? Взагалі, як вважаєте, цей зал буде повним?
Я думаю, день концерту покаже. Тенденція, звісно, що змінилася. Люди не купують квитки за 2 місяці вперед. Вони часто купують в нинішніх умовах за день, за два.
Важко прогнозувати.
Важко прогнозувати, чи буде загострення. Ми сподіваємося, що все відбудеться, те, до чого ми готуємось. Ну, я більше за відчуттями, що людям цікаво, із тих, хто знайомі говорять, або люди, які приходять на наші концерти, вони, почувши новину, що готується концерт, вони так зраділи і дали про це знати, що нарешті так.
Я вам бажаю повної цієї зали, гарного концерту в майбутньому. Дякую за розмову.
Дякую. Приходьте 29 числа о 18 годині в Черкаській філармонії Cherkasy Jazz Orchestra. І ми не дамо вкрасти наше Різдво.